Наталія Кобринська була однією з найперших активісток українського жіночого руху на Галичині, сформулювала його основні ідеї та транслювала їх через власну письменницьку і видавничу діяльність. Вона заснувала Товариство руських жінок, щоб займатись просвітою жінок, а згодом і жіночий альманах «Перший вінок», де публікувались Олена Пчілка, Леся Українка та інші модерністки. Кобринська послідовно відстоювала ідею, що без активної участі жіноцтва створити культурну і політично незалежну націю неможливо. Письменниця народилася в селі Белелуї, нині Снятинський район Івано-Франківської області, що тоді входило до складу Австро-Угорської імперії. Родини Окуневських та Озаркевичів, з яких вона походила, належали до духовенства і були місцевою культурною аристократією. Дід Наталії Іван Озаркевич був палким шанувальником наддніпрянських україномовних авторів і популяризував їх на Галичині. Також він був причетним до зародження місцевого театру, сам інтерпретував для нього тексти з української літератури. Батько Наталії, Іван Озаркевич-молодший, був священником і депутатом. Він цікавився літературою, писав поетичні твори і публікував їх у галицьких періодичних виданнях, знав кілька мов, мав величезну книгозбірню, цінними стародруками з якої користувався Іван Франко. Своїм дочкам Наталії та Герміні, на відміну від синів, батько не міг дати вищої освіти, тому що в Австро-Угорській імперії жінки не мали доступу ні до університету, ні до гімназій. Але домашня освіта дала Кобринській знання, достатні для того, щоб читати європейську класику. У тисяча вісімсот сімнадцятому році Наталія Озаркевич одружилася з теологом Теофілом Кобринським. Чоловік усіляко підтримував дружину в її самоосвіті, розвитку і громадській активності. Кобринський заснував читальню і хор у власній парафії у Снятині, де замешкало подружжя. Був учасником усіх просвітніх товариств, розпочав будівництво церкви. На жаль, багатьом спільним планам не вдалося втілитися через ранню смерть Теофіла Кобринського.
Наталія більше ніколи не вийде заміж і до кінця життя одягатиметься переважно в чорне, але розпочне самостійну письменницьку, видавничу та громадську кар'єру. Щоб хоч якось порятувати дочку від психологічної кризи, пов'язаної із втратою чоловіка, Іван Озаркевич бере її із собою до Відня. Тут вона відвідувала окремі університетські лекції з європейської літератури. У Відні Кобринська перетнулась із літературознавцем і громадським діячем Остапом Терлецьким. Терлецький, вражений усними оповідями Наталії Кобринської, умовив її почати писати на добре знайомі їй теми, зокрема про середовище духовенства та роль жінки в ньому. Так, у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році з'явилось оповідання «Пані Шумінська», що згодом отримало назву «Дух часу». Уперше Кобринська представила свій твір на засіданні Українського студентського товариства «Січ» у Відні. Його прочитав Терлецький під псевдонімом Анни Струтинської. Публіка дуже добре сприйняла твір, що показало Кобринській, теж присутній на засіданні, що вона на правильному шляху. Але у друці Кобринська дебютувала у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році з іншим оповіданням «Задля кусника хліба», виданим за сприяння Івана Франка в журналі «Зоря». Середовище студентів-січовиків не тільки підтвердило Кобринській, що письменницька кар'єра її шлях, а й поглибило зацікавлення феміністичними ідеями та підштовхнуло заснувати перше жіноче товариство. Так, восьмого грудня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Наталія Кобринська організувала перші збори Товариства руських жінок у Станиславові, нині Івано-Франківськ. На перших зборах було понад сто жінок. Товариство мало займатися просвітою жінок, організовувати читальні та купувати для них необхідні книги. Наталія Кобринська з власного досвіду знала, який великий вплив мають книга та освіта, тому зазначала це у програмних документах. Ми поклали собі метою впливати на розвій жіночого духа через літературу, бо література була всебічним образом ясних і темних сторін суспільного ладу, його потреб і недостатків.
Кобринська вважала, що книги в українських видавців треба саме купувати, а не просити в подарунок. У такий спосіб можна підтримати і освіту, і книговидання. Дуже швидко погляди членкинь на діяльність товариства та спрямування коштів розійшлися, але саме на його основі постав пізніше Союз українок. Попри те, що діяльність товариства припинилася, Кобринська хотіла й далі розвивати важливе для неї. Тож не дивно, що саме їй належала ідея створити перше жіноче видання. І от у червні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у Львові упорядницькими, редакторськими та фінансовими зусиллями Наталії Кобринської та Олени Пчілки з чоловіком Петром Косачем вийшов друком часопис «Перший вінок». До створення першого вінка було залучено сімнадцять авторок, одинадцять із Галичини та шість із Наддніпрянської України: Ганну Барвінок, Олену Грицай, Дніпрову Чайку, Уляну Кравченко, Анну Павлик, Клементину Попович, Михайлину Рошкевич, Людмилу Старицьку, Ольгу Франко, Олесю Бажанську тощо. Після виходу альманаху Наталія Кобринська поїхала у Швейцарію. Спершу вони з Софією Окуневською вирушили на навчання до Цюриха. Кобринська слухала лекції професора Юліуса Пляттера з політичної економії. Згодом Наталія поїхала в Женеву, щоб особисто познайомитись із Михайлом Драгомановим і привезти йому оповідання «Задля кусника хліба». Кобринська налагоджує контакти із діячками жіночих рухів інших народів Австро-Угорської імперії, зокрема з чеськими письменницями та громадськими діячками. У тисяча вісімсот дев'яностому році чешки подали до австрійського парламенту петицію з вимогою дозволити жінкам навчатися в університетах імперії. Через рік, у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, Кобринська збирає підписи жінок на Галичині і так само подає до австрійського парламенту петицію з вимогою допустити жінок до навчання в університеті.
Після повернення із подорожі Кобринська на якийсь час переїздить до Львова для налагодження видавничої справи. Окремо йшлося про організацію охоронок, дитячих садків у селах. Кобринська вважала, що такі організації суттєво полегшили б життя селянок, тому що вони змушені були працювати, але водночас не могли брати з собою дитину чи залишати її без нагляду. Останнє часто призводило до нещасних випадків. Для охоронок пропонувалося використати громадську хату або винайняти будинок, обов'язково з городом, щоб було де гратися. Наглядати за дітьми мали б старші жінки, чесні, котрі не мають свого господарства, а відповідати за освітню програму – протекторки з товариства. Перша світова війна принесла Кобринській чергові потрясіння, звинувачення у шпигунстві на користь російської армії у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Врятуватися від можливих жахливих наслідків їй допоміг український письменник та адвокат Андрій Чайковський. Кобринська допомагала доглядати поранених і виготовляти перев'язувальні матеріали. Письменниця померла у тисяча дев'ятсот двадцятому році в Болехові від висипного тифу. За життя Наталії Кобринській вдалося залучити до спільної справи однодумців, однак її ідеї, часом надто прогресивні для сучасників, мали більший вплив на наступне покоління, яке й продовжило її діяльність.